Шукаю дівчат вісімнадцять-тридцять років без досвіду роботи, але на роботу танцівниці. Такими оголошеннями зараз майорять всі стовпи в центрі столиці, і ми не могли не звернути на них увагу. Невже в столиці України дійсно такою популярністю користуються танці? Які саме? І чи не є такі оголошення прихованим методом пошуку путан? Гроші вдалися на відвертий сексуальний експеримент, який ви не можете пропустити.
Святвечір. Напередодні великого празника Водохреща українці збираються в затишку на родинних вечерях. Втім, не усі. Центр столиці, одинадцята вечора. Під розважальним клубом «Ріо» у святий вечір справжній ажіотаж. Десятки чоловіків заходять в яскраво освітлені двері. Що їх там усіх манить? Зараз покажемо. Приготуйтесь до гарячого викриття. Біля закладу на тротуарі закрита парковка. Аби будь-хто не залишав авто, охорона розставила шашки. Для важливих клієнтів тут віп-обслуговування. Ось охоронець біжить за білим «Лексусом», аби відчинити клієнту двері. За ним наступна автівка. Тоді як автомобілю, в які сідають люди із сусіднього під'їзду, здається, не раді. Окрім віп-клієнтів, тут паркуватися може хіба що таксі. Одні і ті самі. Чорний «Фольксваген», «Мерседес» та «Ауді». Вони тут свої. Бачимо, як один із водіїв вітається з охороною, після чого заходить в клуб. Туди ж продовжують набиватись гості. Опівночі ж починають виходити. Пара – молода дівчина та чоловік – сідають в одне таксі біля клубу і їдуть. І вже за п'ятнадцять хвилин авто повертається. І так до самого ранку. Куди ж з Ріо й навіщо їздять красуні із чоловіками? Ми приїжджаємо сюди наступного вечора, субота, двадцять третя нуль нуль. Під клубом ще більший ажіотаж. Приїжджають, їдуть, повертаються. У повітрі просто пахне коханням.
Що відбувається за яскравими вивісками? Ми йдемо до закладу з камерою. Відкрито.
Перепрошую? Ми знаходимося на вулиці, а не всередині.
Свистять та наказують вимкнути камеру. Хоча, як журналісти, ми маємо право знімати, адже працюємо в громадському місті, на вулиці, не на приватній території.
Дивіться, у вас же ж нічний клуб, правильно?
Докажете, що ви його за. Це стрип-клуб.
Ну, правильно, стрип-клуб, який працює.
Це не нічний клуб.
Це досить відомий заклад.
А навіщо він знімає мене? Я не хочу, щоб він знімав.
Ну,
Слідом виходить, як він назвався, начальник охорони.
добрий день.
Добре.
Нічне життя.
Здравствуйте. Ну, как бы такие вещи нужно согласовывать.
Такі речі треба узгоджувати, це приватний заклад.
З ким согласовувати? Про те, що я хочу знімати на території міста Києва, на тротуарі.
Не, вот.
Це телеканал один плюс один.
Ну, я понял. А що за програма?
Вечірня програма «Гроші».
Програма «Гроші». Так це ви фасад будинку знімаєте, да?
Нас просять не знімати навіть вивіску закладу та вхід, аби нам показали, що відбувається усередині, й мови бути не може.
То всередині я розумію, що ви знімати не можна.
Ні, конечно.
Ні, звісно.
Попри заборону відкритої зйомки, наші журналісти проникають всередину під виглядом клієнтів. Всередині, на перший погляд, звичайний стриптиз. Молоді дівчата ласкаво сидять на колінах у старших чоловіків. Просимо послугу із так званого божевільного меню – приватний танець. Саме під час його виконання, як з'ясовується, дівчина повністю оголюється.
Вартість п'ятсот гривень. Яка сподобається, скажете.
Ціна приватного танцю – п'ятсот гривень. Поки обираємо найкрасивішу, роздивляємось навколо. Дівчата виводять чоловіків невідомо куди. Та ще більше нас цікавить, куди ж таксі відвозить молодих дівчат із чоловіками. Все стає зрозуміло згодом, коли агент програми «Гроші» влаштовується у Ріо на роботу.
Я передам ваші контакти. Сьогодні вас наберуть і запросять на співбесіду.
Чекати довго не довелося. Нашу журналістку Тетяну запросили на тренування.
Дивись, дані в тебе відмінні взагалі.
Їй негайно потрібні великі гроші. Заради них вона готова піти на все.
Яка сума? Про яку суму ти говориш? Ти можеш її заробити тут дуже швидко, за два місяці.
Менеджер запевняє, чоловіки приходять в Ріо не лише по танці.
Зрозуміло, що всі приходять сюди не через танець.
Менеджер клубу відкриває усі карти. Вона відверто говорить про суми, які можна буде заробити не лише танцями, а й сексом із клієнтами.
Тому дивись, я тобі кажу, як є. Тут середній заробіток десь дві з половиною тисяч доларів у місяць заробляти, дівчинко.
Тобто виходить, що клуб працює наче бордель. Адміністратори тут мов сутенери, а дехто з дівчат за гроші не тільки танцює.
Щоправда, секс звідси тільки на вивіз, тобто лише за межами клубу. Один виїзд з клієнтом – триста доларів.
А потім, якщо що, додому забирають чи взагалі де?
Та де по-різному.
Тут теж можна, ну, до прикладу, в приваті.
Тут ні, тільки не в клубі, звісно.
Тут наче конвеєр, секс, танці, або краще танці і секс. Менеджер розповідає, є пул постійних клієнтів.
У нас есть очень много постоянных гостей, у нас очень много
В нас тут є дуже багато постійних гостей, дуже багато іноземців є, які зупиняються в дуже дорогих готелях. І проблеми, якщо і були раніше, то достатньо багато з російськомовними.
Были раньше, тут достаточно много больше, ну, как бы, да, такими гостями.
Ну, якби гостями.
Отже, фактично бордель під прикриттям стриптизу у центрі. При тому, що проституція в Україні нібито заборонена. Хто заробляє тут на розпусті і які без перебільшення страшні речі відбувалися в скандальному клубі? Дивіться програму «Гроші». Далі буде.